Отже, дівчата, ми сьогодні з вами мусимо собі перед тим, як говорити про якісь високі матерії в стрижках, все-таки повторити базові стрижки. І сьогодні ми почнемо, давайте трішки дуже швидко пробіжимося по основних операціях стрижки, які вони, в принципі, існують. Пригадаємо їх, пропишемо їх на всяк випадок, а потім, звісно, що вже приступимо до обговорення саме чоловічих стрижок в даній лекції. Які основні операції в стрижках ви пригадуєте?
Тушування.
Тушування. Я зразу буду писати ось тут, так? Тушування.
Зняття на пальцях.
Зняття на пальцях.
Катуювання.
На пальцях. Так, давайте, значить, філірування. Філірування. Градуювання. Ні, ще є.
Зняття на пальцях.
Так, вже є.
Ага, це тушування.
Окантування.
Окантування. І ще.
Тяжкі якісь. Вже це питання сказати.
Тушування і щось схоже до тушування. Я завжди там навожу приклади, що тушування — це більш тонка робота, а є ще така трішки така легша. То як вона називається? Зведення на нівець.
На нівець.
Ой,
Зведення. Ну, наче все згадали. Сім, так? Тушування, зняття на пальцях, філірування, градуювання, окантування, зведення на нівець. Отже, скажіть мені, будь ласка, про кожну з цих операцій давайте трішки пояснимо.
Тушування — це коли ми стрижемо над гребінцем.
Роблячи плавний перехід.
Плавний перехід, довжиня 1-2 мм. Плавно зростає.
Тобто, дивіться, ну, тобто це дуже, ще раз наголошую, це дуже тонкий, плавний, ключове слово, перехід від найкоротшого волосся поступово до довшого. Але коливається це приблизно, от дійсно по міліметрах. Тобто ми рухаємося, скажімо так, дійсно з нуля, так, з нуля, або можемо собі говорити від міліметрика, і наростаємо ми приблизно там так до 5 міліметрів.
Плавне тушування.
Правда? Тобто ми розуміємо, що в залежності від того, яка то модель стрижки, але суть полягає в тому, що це дуже тонка, чітка, точна робота. Гребінець при цьому де знаходиться? Як він розташований?
А.
Я не знаю,
Ні, це дуже просто, так кажіть, як воно є.
Так,
Тобто зубцями вверх, правда? Ми завжди і взагалі в цій стрижці, в цій техніці ми рухаємося як?
А, вверх, так?
Гребінцем знизу до гори, проти природного росту завжди, правда?
Від низу до верху. Так, постригли, потім так як почісуємо і далі.
Проти природного росту. Ну, то ясно. Але завжди рухаємося проти природного росту, завжди рухаємося знизу вгору. І чим більше ми повертаємо гребінець на себе, тим більше ми нарощуємо довжину, правда?
Зростання.
Прошу?
Ну, зростання йде.
Так. І чим ми щільніше приставляємо гребінець до голови, тим у нас буде коротше рівень того тушування, правда?
Да.
Які недоліки можуть виникати в тій техніці? Дивіться, ми маємо дуже пам'ятати, що ми синхронно рухаємося гребінцем і ножичками.
Дуже швидко.
Синхронно то означає одночасно.
Так.
Якщо десь нас буде проскакувати, наприклад, або гребінець буде йти швидше, або ножиці, або хтось повільніше, хтось так, у нас будуть утворюватися такі сходинки.
Сходинки.
Ці сходинки, вони не є правилом, ну, тобто правильною технікою виконання даної роботи. Тобто розуміємо, що має бути чітка така гладкість, плавність, дійсно дуже така тонка робота. І коли ми кажемо, що у нас вийшли сходинки, це є недолік, це треба виправляти, якщо є можливість така. Так, тобто залежить, що там вони робили, але в загальному розуміємо, що техніка роботи ця вимагає від нас дуже такої уважності, точності і освітлення хорошого. Тому що освітлення, якщо буде не хороше, ви будете дуже при цьому напружувати очі.
Це, в принципі, в будь-якій стрижці.
Та в любій, та, але тут дуже, знаєте, тут дуже воно, ви будете помічати самі, як наскільки воно буде вам давити, якщо вам треба точно це все зробити ідеально, а тут ще й світло погане, розумієте? Або щось засліплює вас, це просто, ну, складно. Зрозуміло. Добре, переходимо до, давайте так, ми трошки отак поміняли це все. Зведення на нівець, чим відрізняється від тушування?
Я просто не знаю, як об'яснити.
Дивіться, воно просто, техніка та сама. Ми рухаємося гребінцем, також знизу вгору, також від найкоротшого стрижемо до довшого. Але там, коли ми говорили про тушування, у нас була від міліметриків коливалося до, ну, тобто все в міліметриках, від 1 до 5 там. Та? А тут в нас може рухатися, наприклад, від пів сантиметра і по наростаючій. Тобто це також плавний перехід, але на трішки довшій, скажімо, довжині. Ми її можемо регулювати чим? Гребінцем. Тобто чим більше ми його повертаємо, чим більше відтягуємо від поверхні голови, тим довше в нас, скажімо, залишається довжина. Але звісно, що це також доволі коротка робота, коротка довжина залишається. Просто це вже не така тонка, як тушування. Розумієте?
Ну і відповідно, що якщо навіть там у вас щось не так, то не так помітно при цьому методу, як при тушуванні. Хоча всюди має бути все правильно, але ну, там не так критично це ми бачимо. Зрозуміли? Давайте згадаємо зняття на пальцях. Що це за процедура?
Стрижка волосся на пальці.
Так.
Почнемо з того, що є два контрольні пасма: рухоме і нерухоме.
Існує, маєте на увазі.
Так.
Ну не в даній стрижці, я сподіваюся, а просто, ну не в даному методі, а просто існує базово. Ми говоримо про те, що в нас в стрижках буває контрольне пасмо, і воно може бути рухоме, нерухоме, і воно може бути навіть комбіноване, це в залежності, якщо якась модельна стрижка.
Нерухоме. Комбіноване.
То в даній стрижці в нас яке буде контрольне пасмо?
Рухоме.
Рухоме, молодці, що ви вже знаєте, я так і знала, що ця група гарно вчилася, вона не буде плутатися. Добре, отже, тут рухоме контрольне пасмо, що воно нам дає в результаті? Який ефект?
По всій площі стрижки одинакова довжина.
Так, тобто якщо ми задали на першому пасмі, наприклад, 5 см, значить у нас після стрижки буде в кожній точці голови 5 см. Це всім зрозуміло. Зняття на пальцях, нагадую, виконується і в жіночих роботах, і в чоловічих роботах. Це може бути як повністю самостійна стрижка на всю площу, це може бути як виконання такої техніки на окремій зоні. Наприклад, це може бути часто в чоловічих моделях поширено, також і в жіночих. І на будь-яких довжинах ми можемо виконати зняття на пальцях, правда? Дуже часто, просто якщо треба підрівняти там кінці, ми можемо скористатися також методом зняття на пальцях. Тобто це такий дуже поширений універсальний метод для багатьох робіт, і ми мусимо розуміти, як ним працювати. Ви розумієте, слава Богу, я дуже рада. Ну і ще раз про то рухоме пасмо говоримо для тих, хто може бути нас слухати і не знати. Рухоме пасмо — це означає, що ми задали на першому пасмі довжину, тоді друге пасмо ми підтримуємо з першим, зрізаємо на ту ж саму довжину, орієнтуючись на перше, потім третє вже орієнтується на друге, четверте на третє. Тобто ми завжди рухаємося по всій площі голови поступово тим нашим контрольним пасмом. Якщо це нерухоме пасмо, то ми знаємо, що це є в якійсь точці. Це може бути найвища точка голови, це може бути будь-яка права, ліва, нижня, верхня, люба точка, залежно яку стрижку ми виконуємо. Але нерухоме пасмо означає, що ми задали на ньому довжину і всі інші пасма тягнемо до нього, в ту точку.
І всі пасма.
Тоді зовсім інший ефект виходить у нас в стрижці, ніж після рухомого. Тому що в рухомому завжди все однаково в тій зоні, де ми це виконали, або в усій площі голови, якщо так було. Але якщо це є нерухоме, то в нас в тій точці, де воно було нерухоме, там буде найкоротша довжина, і все, що буде далі падати, буде мати дуже великий перепад довжини, і саме останнє пасмо, яке ми дотягували, буде найдовшим.
То я думаю, все ви знаєте, але я ще для всіх інших кажу, які нас будуть слухати. Добре. З тим ясно. Філірування.
Це прорідження волосся, яке виконується спеціальними ножницями для філірування
Так.
Або бритвою.
або бритвою.
Або
Можна і
Або
бритвою, або прямими.
сучасними.
звичайними ножицями.
Ми з вами багато вивчили, правда? Тобто, дивіться, філірування – це є прорідження волосся з метою або забрати зайвий об'єм і масу, або додати.
Або додати.
В деяких ми маємо методи, які можуть навіть додати в деяких зонах, де це потрібно. Ми з вами говорили про те, що буває і філірувальними ножицями, це спеціальні для цього ножиці, які дуже часто там в коротких стрижках мали би застосовуватися, де незручно там чимось іншим працювати. Але ми знаємо з вами багато методів таких сучасних, модельних, прямими ножицями філірувати можна, правда, ми вивчили, і ми з вами дуже не будемо тут зупинятися, тому що вже є готові лекції, які можна включити, прослухати і пригадати собі всі ті методи. Я думаю, що ви їх приблизно собі зараз все рівно пригадуєте, так? Тобто є багато прямими ножицями, є бритвою, різні техніки, різні методи, ви всі собі їх закріпите. Окей? Окей. Тому з філіруванням все коротко зрозуміло. Давайте згадаємо, що таке градуювання.
Це зріз, який буває або внутрішній, або зовнішній. Внутрішній він як під низ, якось, я не знаю.
Так. Тобто градуювання – це особливий зріз волосся з одночасним відтягуванням пасма у внутрішню або зовнішню сторону пальців. Так? І завдяки цьому ми маємо що? Отримуємо таку градуйовану смугу, тобто і певний такий об'єм, певну форму. Якщо в нас пальці при градуюванні загортаються всерединку, це означає, що в нас буде внутрішнє градуювання. Тобто наше кожне пасмо наступне буде коротшим від кожного попереднього на 1-2 міліметрики. Так? Тобто це дуже така маленька межа, але і дуже, до речі, точна робота, якщо ми говоримо про нашу стрижку в градуюванні. Тобто це теж дуже така, щоб ми контролювали оту відтяжку. Так?
Мгм.
І якщо це зовнішня сторона пальця, то навпаки буде кожне наступне коротшим за кожне попереднє на 1-2 мм. І це що буде давати нам? Внутрішнє буде гарно вкладатись волосся під низ, всерединку, утворювати певний такий об'єм. А зовнішнє то навпаки буде під верх вкладатись і теж певний об'єм, певна така лінія цікава. Ось, це важливо. І також пам'ятаємо, що градуювання має різні ступені, тобто відтяжку під різними кутами. Ми про це ще дуже будемо багато говорити, але ви ж всі пам'ятаєте, що є низьке, середнє і високе. Низьке – це від 0 до 20 градусів відтяжечка, середнє 45 і високе до 87. Чому там закінчується на 87 приблизно? Тому що далі, коли вже є перпендикуляр і кут 90, це вже не градуювання. Це вже зовсім інша техніка, про яку ми будемо скоро дуже активно і гарно говорити. Добре, і залишилось нам ще окантування.
Що таке окантування в стрижці?
Ну, зазвичай завершення стрижки.
Так, це є кінцева лінія стрижки, так? Де ми бачимо ту кінцеву лінію стрижки, де ми можемо виконувати її, на яких ми...
Ми можемо виконувати як на чоловічих, так і на жіночих.
Всюди, в чоловічих, в жіночих, правильно, ми це там вона очевидно, що присутня. Просто в кожній стрижці, в кожному варіанту буде вона індивідуальна, правда? А скажіть мені, будь ласка, окей, скажіть мені, будь ласка, якщо це є чоловічі, ні, не так, на яких зонах? На яких зонах ми можемо виконувати? Ну, це, виходить, краєва лінія росту, відповідно, що це має бути що? Це гривка може бути, так, задіяна, це може бути потилична лінія, ну, тобто шия, в залежності від довжини, так? Шия або взагалі просто ми контур загальний виводимо на потилиці, скроні в першу чергу, особливо в чоловічих моделях. Тобто розуміємо, правда, що в залежності просто від стрижки ми знаємо, що є певні види базові в чоловічих моделях, так? Наприклад, скроні чи жіночі скроні, вони будуть відрізнятися. Є речі, які ми не виконуємо в чоловічих моделях, є речі, які ми не виконуємо в жіночих моделях. Я так не хочу дуже довго забігати там далеко, бо ви це маєте все вже в попередніх лекціях, але пам'ятаємо, що я наголошувала, що, наприклад, в жіночій скроні є поняття такої видовженої, загостреної скроні, правда? Ми можемо таке в чоловічих моделях виконати?
Ні.
Ми класично в життєвому варіанті цього не виконуємо, це якийсь дисонанс, правда, щодо чоловічих стрижок. Але якщо це наприклад, якийсь конкурс, і там щось таке креативне вигадали, там таке можуть зробити. Ну, клієнт, якщо буде мати бажання, та, можливо, у нас тепер всякі клієнти бувають і всякі бажання. <laughs> Тобто це ми зрозуміли. Але так класично у нас є певна база, так, які ми виконуємо, наприклад, в чоловічих це пряма, коса і видовжена бакенбардом. Так? Коли жіночі, це більш там в залежності від форми стрижки, але якщо це вже жіноча коротка стрижка, коли вушко відкривають, то також стараються, власне, отаку видовжену, якусь тоненьку, акуратно, тобто ви узгоджуєте знову ж таки з клієнтом, але це така тенденція є в жіночих. Ну, і гривки можуть бути різні, ви знаєте, ну і лінія потилиці теж залежить, якщо це коротка стрижка, особливо чоловіча, від чого залежить лінія окантування на потилиці, яку ми оберемо. Ми нам не знаємо, є пряме, є пряме з різаними кутами, є овальна, видовжена і так далі. Яку би ми мали обирати, в залежності від якої ситуації, на що ми спираємося, коли, наприклад, в чоловічій моделі підбираємо, яке окантування виконати на шиї.
Стрижки.
Ну, від стрижки так, але лінія не завжди коливається від самої стрижки.
Від стрижки або від індивідуальностей голови.
Від індивідуальних особливостей, а саме від того, чи товста шия, чи худа шия. Тобто це дві такі, скажімо, є ще середня, нормальна, а є худа і товста. Ми розуміємо, що коли товста, треба виконати окантування, яке буде видовжувати і трішки так відволікати. А коли худа, навпаки, треба зробити так, щоб вона виглядала більш масивніше. Тобто тут треба застосовувати більш пряме окантування, якщо в нас є худа шия. Якщо в нас є шия більш товста, треба мисом, зрізаним мисом, видовжене якесь та загострене. Тут все це якраз буде підходити нам. Добре, з тим ми вияснили.